Що ж до Офісу Президента, то насправді це відбулося у гіпертрофічних умовах зараз, тобто узурпація влади – це абсолютне порушення Конституції і, зокрема, щодо голови Офісу Президента перевищення повноважень посадових. Уряд в нас фактично є маріонетковий, він нічого не вирішує, і всі, хто більш чи менш дотичний до осіб вищого ешелону, знають, що без затвердження Єрмака жодна посада не буде кимось зайнята і жодне рішення не буде прийнято. І це одна з проблем Зеленського у зарашній ситуації і в майбутньому, в тому числі щодо наших західних партнерів, які практично все це терплять лише через загрозу Росії і лише через російсько-українську війну. І таким чином